Зараз будуть виносити торт.
Пофоткаєш.
Кум виносить торт. Тільки акуратно, щоб ніс. Вона не хоче.
К сожалению, день рождения только раз в году. Вылетел волшебным голубом вертолете и бесплатно покажет.
Ось така ось симпатичненька фотозона. Це наш подарунок. Це розвиваючий коврик.
Називається Плесо. Комплекс, не знаю, ми ніколи тут не були. Мав бути фонтан, напевно, колись. Бесідочки такі. Такий двоповерховий ресторанчик. Ігор? Ідемо, я хочу до озера.
Ну, йдемо. Є два виходи там на
Красиві скульптурки, квіти. Таке озерце. Так тихенько. Бесідочки.
Даже не вішали, просто бесідку, щоб було.
Да, конечно. Лесенка
Угу.
Іди лесом.
Прийом. Зараз пташечка вилетить.
Такі бесідочки. Мостик. Хоздворик. О, все як поведено. Озеро з качечками. Козочки. О, і тут ганяються хто? <laughs> Ще такі нарвані.
Да, один такий боєць, другий не хоче.
Така от територія. Досить така, не скажу, що дуже велика, але досить така і гарна, ухожена. Тільки трошки далеченько від міста, але в принципі, якщо їхати машиною, досить симпатично. Багато таких симпатичних фотозон. Така тихенька місцина.
Та без тобі Гануська тут. Гарненько.
Симпатично так. Кухня смачна.
Тихенько так, ну так.
Да, дуже тихо.
На окраїні міста, де знаходиться.
Да, це взагалі, це ж на виїзд з Садгори. Через Садгору біля озера. Досить таки, ну, трішки далеченько, але якщо їхати машиною, то досить таки симпатично.
Просто.
Плесо. Цікаво, є озерце таке. Ой, диви, яка лавочка, прикольна. Сонечко так відбивається. Лавочка.
Тут цікаво, трохи обстріли територію десь. До кінця не обстріли.
Да, так.
І шматочок.
Да. <laughs> Кусочок себе виділили.
Поля зробили так.
Столик з лавочкою.
Лавиці.
Ну, сідати ми зараз не будемо на них.
Лавочки грязні.
<laughs> Вони не грязні, вони просто вже такі з часом.
Не грязні. Великий столик з трьох палеток.
Мені подобається, що тут є ялиночки, сосенки, воно так прикольно, такий запах гарний.
Угу.
І тут. Ой, диви, яка лавочка красива, прямо біля цього. Сонечко таке.
Ну, його нема.
Шашличок.
Зніми автора цих слів. Хто там говорить?
Ні, я мовчу.
О. <laughs>
<laughs>
І кидаєш це відео Роману.
Хто це говорить?
Угу.
Я мовчу. Смачно?
Непогано.
Таксист, котрий нас віз, казав.
Она красива, как снежинка, но не вода. К ней подходить на расстояние снегопада. Она красива, мы наедине, диджей, поставь ты музыку помедленнее, смелее.
Єві один рочок.
Украду тебя у друзей, обстановка по кайфу.
Так фільм валяють!
Мы с тобой танцуем.
Ілюша!
В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только для нас. Обстановка по кайфу. Я тебя поцелую, я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас.
Привіт для Романа.
Іди ти,
А ну, ну.
Не, а він не хоче себе знімати.
кажу, куди.
А ну скажи ти привіт.
Можна про Романа не згадувати, будь ласка.
Привіт.
Привіт.
Опять алкоголік.
Вечер ближе,
Анна. Ну. О.
вечер ближе.
Прямо сейчас. Обстановка по кайфу, мы с тобой танцуем. В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только для нас. Обстановка по кайфу, я тебя поцелую, я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас. Обстановка по кайфу. Украду.